Даже хвостовики оці з накольниками, це все треба на 3D принтері печатати. Це все волонтерам питаємося донатити і так далі. На жаль, как би, або щось зі своїх грошей скидуємося на антени, на усілки, на все інше, щось нове виходить. Тому що в них буває часто виходить якийсь новий РЕБ, такий, що заглушає. Ми, соответственно, теж на місці не стоїмо, купляємо якусь антенну, яка більш мощніша і більш єднається до борта, і щоб він краще себе слухався. Це провода, все інше, і то. Скидуємося і рота, і скидуємося і зі своєї зарплати. Нічого не зробиш, насамперед війна, і вона, можна сказати так, народна війна. Тому люди допомагають, хто чим може, і якось так. І ми теж від себе робимо максимум, що може зробити. Не все штатне БК працює. І якщо, може бути, треба доробити. Допустим, це РКГшка, кумулятивна граната. Но для того, щоб вона не тільки була як кумулятив, а ще були в нього осколочні елементи, треба напечатати на 3D принтері цю рубашку. Ну, це наш волшебник це зробив, придумав. Сюди, опять же ж, треба осколочний елемент, якусь проволоку нарізати і так далі. Це все теж кошти, і це все, ну, це все стоїть грошей. Тому скидуємося на ці всі моменти, просимо людей донатити, хто донатить, хто допомагає. Дуже багато волонтерів стараються допомагати, якось так.